Прем'єр Шмигаль оголосив про скорочення кількості міністерств, а також державних службовців на третину. Ну що ж, дуже благородна місія. Розрослось при нинішній владі державних службовців просто неймовірно. Під кожного кума своє міністерство, так би мовити. Ну і вниз по лестниці так само. Під кожного кума міністра по окремому напрямку у міністерстві і далі, далі, далі вниз. Це, звичайно, не має нічого спільного з ефективністю роботи. І, в принципі, зараз, коли грошей не вистачає навіть на армію, скоротити міністерства і відомства саме час. Але чи призведе це до покращення якості роботи міністерств, до покращення управління міністерствами? Ну, в мене не те, що великі сумніви, в мене відразу згадується оцей стишок «Все, что делает дурак, все он делает не так». От, коли оцей прем'єр Шмигаль, який як клоун приїхав на польський кордон фотографуватися, нібито для зустрічі із польськими колегами, а насправді ніяких польських колег не очікувалось, вони просто клоунаду влаштували, після чого проблема не вирішилася із блокуванням кордону, а лише посилилась. От повірити, що результатом діяльності, реформаторської діяльності оцього Шмигаля і його підлеглих по скороченню міністерств буде якась користь, я не можу. Я думаю, що насправді, можливо, скоротять кількість назв міністерств, якусь кількість міністерств назвуть чимось на зразок держкомітетів, чи скоротять державних службовців, та знову ж таки, навряд чи. Вони ж розуміють, що якщо вони реально почнуть скорочувати державних службовців, при тому не на 2, не на 3%, а на третину, так весь же апарат проти них повстане. У них підтримка серед чиновництва у влади впаде, якщо не до нуля, то дуже до маленьких величин. Вони в цьому не зацікавлені, а ефективність роботи управлінської в державі їх мало цікавить. І якщо і навіть когось скоротять, ну як вони будуть скорочувати? От я готовий побитися об заклад. Скоротять тих, хто вміє працювати, хто працює чесно, ну такі є, звичайно. Залишать тих, хто прогинається під начальством. Ну, подивіться, що в армії, кого скоротили. Чесних і тих, які вміли воювати, генералів, чи тих, які прогинатися перед начальством вміють. Ну, звичайно, що тих, що вміють прогинатися, залишили. Скоротили тих, які вміють воювати. Ну, те саме буде і в цивільних структурах. Тому, як на мене, краще б вони нічого не чіпали. Тому що все, до чого вони доторкаються своїми маленькими гидкими зеленими ручками, воно все йде прахом, все ламається, все виходить з ладу, все приходить до такого стану, що краще б не робили.